Всім привіт-привіт! Деня, здоровкаєшся со зрителями? <laughs> Всім привіт! Ой, я сьогодні така, вже обід, вже обід. О, запоздала реакція, День. Вже обід сьогодні, вже я працювала зранку, збігала за Денькою в школу, забрала, погодувала. І зараз ми їдемо вже в академію. Ой, просто така настільки загнана, що геть зовсім часу не вистачає. І тому оце думаю, ну хоч трошки вийду сьогодні, познімаю. От. Поздоровлю всіх Тетян із святом, і себе теж. От. І поздоровлю нашого президента сьогодні з святом. У нього сьогодні день народження. Сьогодні Володимиру Зеленському 45 років. І тому, мабуть, сьогодні в нас оце такий трешнячок із цими сиренами. Деня, машина. От, і такий оце, говорю, трешнячок. Вже дві було, зараз третя. І не зрозуміло, що воно буде і як воно буде далі. Ну, Дениса везу в академію. Так, дорогу переходимо, отключаюсь. Так, ну ми вже з Денькою приїхали в центр. Вже йдемо в академію. Боже, чекали на зупинці маршрутку 20 хвилин. А вона ще півгодини не було. Що, Деня? <laughs> Півгодини не було маршрутки. Це страшне. От. Фух. Оце в мене такий, що зараз оце графік, що з вами я можу зустрічатися. Ну, похвастайся, покажи, який в тебе бойовий їжак. Покажи. От такий в Дені бойовий їжак на телефоні, да? <laughs> І оце таке. Немає в мене геть часу з вами зараз щось спілкуватися. От. Така якась біда настала. Працюю, оце за Денькою бігаю, працюю, за Денькою бігаю. І все. Тому і не виходжу кожен день, тому що навіть нема навіть коли. Отак от бігом перебігла, перебігла і все, додому працювати. От і зараз ось Деню відведу в школу, ой, в школу, в академію. І в мене ще сьогодні на 16:30 і на 18 годин ще дві клієнтки. От відпрацюю до 8 вечора, та й все. Що вже, коли вже щось знімати. Тільки залишиться трохи відео змонтувати, та й все, і виставити вам хоч щось сьогодні. Ой, така якась настала пора. Ой, прохладнувато, по носу моєму видно, ніс червоний.
А ти папа.
А ти папа.
<laughs> Деня хвастається своїм бойовим їжаком.
Бойовий їжак, бойовий Із джавеліном.
Це йому зробили новий чехол. Із джавеліном, бойовий їжак із джавеліном. От, зробили йому новий чехол такий. То він же ж і хвастається.
Українець, українець.
Так. Ну все, зараз Денечку одвожу. І буду тоді пройдусь трошки додому, ну, пройдусь трохи, хоча я вже сьогодні в школу бігала. І тоді вже під'їду там трохи і додому працювати. А все, Деньку завела в академію, зайшла по дорозі тут в цьому ж домі рибна та крамничка. <laughs> У мене вже, знаєте, якась традиція, коли я Деню відвожу, я заходжу собі, купляю два рулетика оце ж лососєвих. Та теж зайшла, купила, бо це ж вже купляла тільки ж перед Новим роком. От, вже наче аж заскучала. Ну, тоді була наїлась, наче не хотілося, це таке ж слинки побігли. Сьогодні на вулиці гарно, у нас так десь 0, але вітру немає. Ну так, прохолодненько. Я сьогодні майже цю зимню вже куртку вділа, бо в таких прохолодно бігати. Даже коли, ну, бистро я швидко хожу, то не нагрівалась. То сьогодні вже тепліше вділася. От. І зараз 3 години. Ну, а так як у мене клієнтка на 4:30, то думаю, трошки прогуляюся містом, бо я сюди не часто виїжджаю. От, прогуляюсь містом, а там вже під'їду трохи додому. От, це такі справи. Вже я ж заскучала за вами, але щось у мене, я ж кажу, зараз настільки, от, ну так, немає часу в мене, що я вже навіть думала, що може паузу взяти в зйомки, хоч на пару тижнів якихось. От, бо щось якраз так, от, нема коли. Так, ну добре, іду потихеньку. Вже в мене й вечір, <laughs> на вулиці темно. Вон видно темно, та вечір, вже вечір 20:04. А я оце тільки закінчила працювати. От. Ой, завтра в мене теж важкий день. Ну що, ще раз, Танюшки, всі з новим роком. Оце вже я запрацювалася. З святом, Танюшки, всіх. От. І цікаво, ви там з подарунками, бо я навіть сьогодні з подарунками. <laughs> У мене одна глядач, о, боже мій, я вже заговорилася сьогодні. Одна клієнтка прийшла, мені подарила таку чашку. Ірочка, спасибо тобі, бо я знаю, що вона дивиться мої відео. От, дякую велике. Подарила мені, каже, ти ж каву любиш, от я тобі таку кофейну чашку принесла. А друга приходить після неї і каже, от, а вам, каже, ось до кави <laughs> шоколадка. Так що я ще сьогодні із подарунками.
От. Бажаю, щоб і ви всі були з подарунками в свято, в День Ангела. От. Ну і президента нашого з святом теж поздоровляємо. Терпіння йому, наснаги і всього самого найкращого. От такий день, дні народження, і багато, ну, багато кому ще й в цей день день народження. У мене мої подружки Тані завтра день народження. Так що всіх святом, у кого і сьогодні день народження. От, і що, і що? А, і я хотіла ще відповісти на один коментар. У мене був коментар тут, зараз я його зачитаю. Ось о. Зачитаю цей коментар з ноутбука, бо я його так не пам'ятаю весь. А коментар був такий, що «У меня к вам вопрос. Для поездок вы выбрали больше Сходницу, чем Квасы. Я посмотрела ваши прошлые видео про Квасы. Вам Сходница больше нравится? Подходит? Если можно, поясните в каком-нибудь видео. Я теперь вас смотрю и не была ни в Квасах, ни в Сходнице. Заранее спасибо». Значить, по поводу цього питання я розповім трошки. Я вибрала і обрала і Східницю, і Кваси, і те, і те. Просто в Східницю так вийшло, що ми вже їздимо з 17-го року, мабуть. Да, з 17-го року я їжджу в Східницю. А в Кваси я почала їздити з 19-го року. Їх порівнювати не можна так, щоб, знаєте, або те, або те, тому що це різні направлення. Якщо Східниця – це вода мінеральна, джерельна для внутрішніх органів, це печінка, піджелудочний, жовчний, желудок, почки. Для цього всього, для ЖКТ всього водичка. То в Квасах в нас іде, Боже, знов повітряна тривога. П'ята за сьогодні.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Вот. То в Квасах водичка, там ванни. Приймаються ванни для суставів. І теж буркут там є водичка, то вона п'ється теж, ну, основне в неї направлення — це теж для суставів.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Вона вимиває солі і чистить сустави. В общем, там більш направленість сустави. Тому їх не можна порівнювати, що або те, або те. Просто я ж кажу, що Кваси я стала їздити пізніше, Тому раніше я їздила два рази в рік Східниця, а тепер я намагаюся так, хоча б раз там Східниця, а раз Кваси. От, щоб і те полікувати, і те полікувати. От, тоді в мене якось було питання, чи збираюсь я в цьому році в Східницю. Ви знаєте, я б, може, і зібралася, але в мене не вистачає піньйонзів. От, і я в цьому році мене Альона уговорила поїхати влітку не в Східницю, а трошки поміняти локацію і поїхати в Сваляву. Теж на мінеральні води в Сваляву. От, так що в цьому році, мабуть, буде в нас новий курорт. Ну, для мене він новий, бо я там не була ні разу взагалі. От, тому буде в цьому році Свалява. Вот. Але не знаю, якщо у мене вийде, то я планую весною ще в Кваси. От. Якщо вийде, то дай Бог, щоб вийшло, то будуть ще й Кваси, тому що мені треба. Оце ж оці защемлення, оці всі у мене, все це тому, що я восени не поїхала. От, а так, як я поїду, ванни поприймаю, масажики пороблю, і я на рік забуваю про все. Дуже гарна там водичка от, для суставів. Так що я на ваш відповіла коментар. От, і дивіться, збирайтеся, їдьте. І Східниця чудовий курорт, і Кваси чудовий курорт. Всі курорти по-своєму чудові. От. Ой, щось в хаті холодно, блін, оце страшне. Батареї у нас, ну, взагалі, ну градусів 40, може, якщо є, то і є. От. Оце отакі справи, значить, по питаннях. Ой, день народження Зеленського сьогодні празднується добре, да? Вже п'ята сирена. Вже ми відвикли від такої кількості сирен. От. А це вже все сьогодні п'ята. Хто із нас, що воно далі буде. Ну, це і все. Сьогодні отакий оце в мене теж скажений день, і завтра в мене скажений день, і кожен день у мене якийсь він скажений такий, що страх. От. Якщо я вдруг пропаду десь, то ви не бійтеся, ви не бійтесь, не перелякуйтесь, я можу взяти паузу. Я, якщо чесно, я вже, ну, навіть думала про це і ще зараз відключу комп'ютер чи цей ноутбук. Я навіть уже про таке думала, що, можливо, ну, я Альоні навіть казала, говорю, от таке якось зараз у мене нема коли, що нема, ну, знаєте, Ютуб — це така справа, що втомлюєшся від того, що кожен день треба щось знімати, треба щось придумувати, треба щось робити, понімаєте, втомлюєтесь. І Ютубом гарно займатися, коли ти більш нічим не займаєшся. А так як у мене і за дитиною я бігаю, і робота в мене, і те, і се, і до батьків збігать, і, ну, от вимотуєшся, вигораєш, приходить таке вигорання, що хочеться відпочити. Знаєте, от просто не знімати нічого, ну, нічого не робити. От, тому от це у мене таке все частіше і частіше приходить до мене, така мисля до мене приходить, що я хочу відпочити. От не знаю, там тиждень, два взяти, понімаєте, ну, і нічого не знімати і відпочити. Оце такі справи у мене. Я періодично ж так роблю, так, і, ну, періодично роблю я такі відпочинки від зйомок. О, так що ви не бійтеся, якщо мене не буде. О, значить, я відпочиваю, просто від камери відпочиваю і живу звичайним життям. От, ну, це і все. Ну і все. На сьогодні я з вами з усіма прощаюся. Будемо сподіватися, що ця сирена нам нічого поганого не предвіщує і нічого поганого нам не буде. От, так що з вами на сьогодні я прощаюся. Всім спокійної, тихої ночі, всім всього самого-самого найкращого, Танюшкам всього самого найкращого, щастя, здоров'ячка, посмішок, здійснення бажань, всього самого-самого найкращого всім. Все, всім пока-пока.